Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами заняття ліплення, і ми з вами зробимо меблі для ляльки. Дітки, для ліплення наших меблів нам необхідно серветка, пластилін, бамбукова паличка, стек та дошка. Дітки, зараз ми з вами зробимо диван. Для цього нам потрібний жовтий та фіолетовий пластилін. Спочатку беремо пластилін жовтого кольору і відриваємо два шматочки. Ось так. А можна стеком відрізати, для кого як зручно. Ось так. І скатуємо його ось так. Або можна у руках скатати, кому як завгодно. Один кружечок і інший. Ось таких у нас два кружальця вийшло. Це у нас буде нижня частина дивана, а це буде верхня частина. Беремо ось так і роздавлюємо пальчиком. І трішечки можна ось так по краям його трішки вирівняти. А тепер так само придавлюємо і верхню частину нашого дивану. А вона у нас залишиться кругло-овальної форми такої. Тепер ми беремо і прикріплюємо до нашого дивану. Ось так. Гарненько пригладжуємо. Ось так. Сам диван у нас готовий. А зараз ми зробимо бильця. Беремо фіолетовий пластилін і ось так трішечки скачуємо його. Можна у руках, а можна і на дошці. І приклеїмо до нашого дивану. Прикріплюємо, як кому більше нравиться. Ось так. Беремо іншу, ще одну частинку, теж скручуємо і теж прикріплюємо до іншої сторони нашого дивану. А тепер беремо бамбукову паличку і ось так трішечки протикаємо. Ось так.
І ще раз. Глибокий протик, а потім, потім трішечки менше. Диван у нас готовий. Дітки, а зараз ми з вами зробимо стіл. Для цього ми візьмемо червоний пластилін. Беремо пластилін і відрізаємо стеком шматочок. Беремо, робимо кульку невеличку ось таку. І придавлюємо. Можна це все на дошці зробити або на руках. І такий ось робимо прямокутничок, да? І трішечки ось так його придавлюємо, щоб трішечки у нас якась форма вийшла. І кладемо. А тепер беремо стек і ріжемо на чотири шматочки невеликих. Один, два, три, чотири. Це будуть ніжки для нашого столу. Беремо ось так і розкачуємо усі чотири частинки. Один, можна на дошці, другий, і міряємо, щоб однакові були. Три. І можна рахувати зразу. І чотири. Ось так. І тепер склеїмо до нашого столу. Одну ніжку, другу ніжку, третю ніжку і четверту. Ось так. І ставимо ось так. Дітки, стіл у нас готовий. А зараз ми ще з вами зробимо стілець. Дітки, для стільця ми візьмемо з вами зелений пластилін. Теж на декілька шматочків рвемо пластилін. І три менших шматочки. Один, два, три. Беремо теж, у нас буде основа кругла, і придавлюємо ось так. А тепер будемо робити ніжки нашому стільцю. Ось так. Одна, Друга і третя. Ми згинаємо спочатку дві частинки, ось так. І прикріплюємо до нашого стільця. Ось. З однієї сторони і іншої. І теж згинаємо третю частинку і теж прикріплюємо до нашого стільця зверху. Дітки, ось така мебель у нас з вами вийшла. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!